Свого часу ми розповідали про перебіг акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт», яка проходила у всіх районах нашої області. Мешканці Прикарпаття подбали про те, аби жодна дитина у ці святкові дні не залишилася без подарунка. Про те, наскільки активними були наші краяни у своєму прагненні творити добро, розповідають наші коломийські кореспонденти.
Дітки, до яких Святий Миколай не встиг прийти додому, свої подарунки отримували в катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Волонтери благодійного фонду «Карітас» передали малечі близько 4 сотень пакунків. Свій дарунок отримала і 12-річна Єлизавета Петрова.
Я просила шапочку, штани. Мені дуже подобається цей одяг, і я буду його носити. Я дякую Миколайку і прошу, щоб він наступний рік мені теж приніс те, що я побажала.
Радіють діти, радіють і організатори. Оксана Рижук цьогоріч вперше координувала акцію «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Для неї цей досвід незабутній і надзвичайно приємний, розповідає дівчина.
Я цією акцією жила 2 місяці, тобто від самого першого дня планування, листи написання, читання кожного листа, думати треба було, як цей лист матеріалізувати в подарунок. І нарешті, коли ти вже бачиш ці щасливі очі дітей, що кожна дитина, кожен лист, кожен знайшов свій подарунок, а кожен подарунок знаходить свого адресата в обличчі дитини, то більшого щастя таки немає. Ну, в мене, тобто, ці 3 дні, певне, найщасливіші в моєму житті, тому що стільки подарунків я ще не роздаровувала. А як відомо, що дарувати – це завжди набагато приємніше, ніж отримувати.
Більше півмільйона, а саме 670 тисяч гривень, люди пожертвували на благодійність. У доволі складний фінансово-економічний період, а також у час політичної кризи, всі згуртувалися довкола однієї ідеї – подарувати дітям свято. І завдяки благодійникам це свято прийшло до хлопців і дівчат, які обділені батьківською любов'ю.
Хочу подякувати всім людям, котрі взяли активну участь в акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Взяли листи від дітей, котрі насправді потребували великої допомоги від усіх нас. За те, що стали справді добрим, святим Миколаєм, який здійснив бажання дітей і, напевне, покращив їм свято Миколая і подальше свято Різдва. Хочу при нагоді побажати всім щасливого Нового року та гарного святого Різдва Христового.